Іпохондрія або надмірне переживання за власне здоров'я. Що це таке? Як воно проявляється, який його механізм, для чого воно може існувати і що з цим робити? Сьогодні поговоримо про це. Я Оксана Ковальська, психолог, психоаналітик. Тож давайте будемо розбиратися з цим питанням. Іпохондрія – досить складне явище для людини, яка це переживає, адже часто таку людину можуть звинувачувати в тому, що вона чи не божевільна. Чому так? Да? Тому що така людина постійно занепокоєна власними відчуттями, також може мати певну тривогу з приводу свого здоров'я, свого тіла. Тож іпохондрія може проявлятися не тільки постійними походами по лікарях, постійні чекапи регулярні. Відразу хочу примітити, що робити чекапи, ходити по лікарях, коли є на це причини, це не є погано. Пізніше я скажу про різницю, де в нас іпохондрія, а де, в принципі, просто хвилювання, да, за власне здоров'я. Тому що за здоров'я хвилюватися нам всім властиво, і це є абсолютно нормально. Але бувають ситуації, коли це хвилювання починає виходити із-під контролю. І людина вже може дуже часто ходити по лікарях, при мінімальному якомусь дискомфорті відразу шукати, гуглити якісь симптоми, ставити собі діагнози. І важливим критерієм цього всього є те, що людина відчуває тривогу. Сильне-сильне хвилювання. Звісно, ми всі відчуваємо тривогу, хвилювання, коли нам щось дійсно болить, коли ми хворіємо, да, коли ми хвилюємося за своє здоров'я, але цей стан іпохондрія, він дещо нагадує певну одержимість. І чому таких людей часто називають навіть божевільними, типу їм немає чим зайнятися, тому що вони можуть починати вже навіть втомлювати своїми хвилюваннями, ділитися своїми переживаннями з іншими людьми, постійно розповідати про те, які вони хворі, про те, скільки треба аналізів здати і так далі. І дійсно зовні може здаватися, що людина щось може придумувати, але насправді така людина дуже страждає від цього стану свого, тому що вона не може розслабитися, да? Людина не може якось заспокоїтися, і ніби ось одне питання вже закрилося, сходив чи сходила до лікаря, да? Там все вияснилося, можливо, навіть призначили лікування, так раптом десь щось вилазить, п'яте, двадцяте, і це ніби як замкнуте коло, де людина може як реально ходити по лікарях, або ж знаходитися у власній такій клітці з переживань. Вона може і не ходити по лікарях, але при цьому відчувати постійну тривогу за своє здоров'я, постійно в голові прокручуються якісь діагнози, якісь, можливо, медичні моменти, да, малюються в голові страшні сценарії. І може виникати потреба термінового звернення до лікаря.
Ось так, дуже складна ситуація з іпохондрією, тому що дійсно ось ця грань, де, наприклад, дійсно варто піти до лікаря, а де починаються вже якісь психологічні моменти, це дуже важко буває відрізнити. Це вже лише з часом людина може приходити до того, що вона, напевно, надто багато хвилюється стосовно свого здоров'я, тому що на початкових етапах іпохондрію від звичайного хвилювання за власне здоров'я чи просто хворобливість дуже важко відрізнити. Але знову ж таки, дивіться, цікавий момент, що психіка і наше соматичне, тобто тілесне, фізичне здоров'я, вони нерозривні. І часто тіло, воно бере на себе функцію пережити, переварити якісь переживання, з якими психіка не справляється. І це так само буде проявлятися соматичними певними проявами, бо буде щось боліти. Да? Це може бути все, що завгодно, тому що, знову ж таки, психіка і наше тіло, вони нерозривні. Який орган буде обраний, чи яка система, це вже буде залежати в індивідуальній ситуації, саме так, як от асоціативно, да, психічний апарат обере собі якусь, скажімо так, мішень. Да. Теж хочу зазначити дуже важливий нюанс. Ми зараз не говоримо про психосоматику. Дійсно, психосоматика тут може бути в нас зав'язана, але дивіться, це варто відрізняти, тому що психосоматика – це взагалі окрема тема окремого відео, тому що яка тут у нас буде різниця? Іпохондрія – це тривога, це тривожний стан, просто в цьому стані людина знає, чого вона тривожиться. А психосоматика, там, як правило, механізм схожий, да, може так само наше тіло бере на себе функцію, так сказати, відпрацювати, переварити, пережити якесь важке переживання, з яким наше психічне не справляється, але при цьому будуть відсутні абсолютно будь-які психічні, емоційні зв'язки з цим усім. Тобто людина не буде психосоматично хворий, не буде відчувати якоїсь тривоги і взагалі не буде бачити жодного зв'язку там зі своїм емоційним. Там взагалі не буде стояти питання, да, там, стосовно там тривоги. Так, вона там буде, але вона не буде пов'язана саме от з цим своїм станом, тому що в іпохондрії головні симптоми які? Людина собі живе, ніби спокійно розслабилась, да, тут щось десь мінімальне закололо, заболіло, і при цьому у нас починає різко падати настрій, і всі думки крутяться навколо цього симптома. Знову ж таки, грань дуже, дуже розмита, тому що нам всім властиво хвилюватись за власне здоров'я, але <clears throat> в іпохондрії це вже переходить в певну таку одержимість. Тривоги надто багато. І життя людини може буквально складатися з того, що вона, там, чи він, вона там, чи ходить по лікарях, або ж навіть якщо не ходить по лікарях, все одно всі думки, вся реальність крутиться навколо ось цього переживання за власне здоров'я. Тобто в іпохондрії тривожить не скільки, ну, безумовно, тілесний прояв він тривожить, але більше тривожить тривога за це, як би це не звучало дивно, да, але тут в іпохондрії тут дуже тонка грань, що хвилювання починається не скільки, да, уже за там якийсь тілесний симптом, а скільки просто тривога за от власне здоров'я. Тобто, да, душевна біль тут уже починається з того, що людина просто переживає за от той свій симптом, що з її здоров'ям щось не так. Звісно, просто так десь щось теж, воно не випадково, може там заколоть, заболіть, тут теж це вже мова в нас несвідомого, тому що тут важливий момент в іпохондрії теж, в принципі, це психосоматики може стосуватися, що наше несвідоме може говорити і через тіло. Не обов'язково це може бути виключно якісь психоемоційні прояви. Наше несвідоме може говорити через тіло. І в даних випадках стосовно іпохондрії біль в якійсь системі чи в органі може розглядатися як симптом несвідомого. А що саме хоче сказати несвідоме, або що відбувається в несвідомому, це вже буде залежати від самої людини, від її історії, від того, що відбувається в її психічній реальності. Ось так. Що можна ще сказати про іпохондрію? Що іпохондрія – це не скільки хвороба якась, да, це мова того психічного. Це такий, знаєте, показовий симптом, що щось десь в психічному відбувається, і воно у нас відображатися може в тілі. Да? І знову ж таки, да, тут може бути як психосоматика, але якщо мова йде про одержимість власним здоров'ям, це у нас уже іпохондрія, тому що людина відчуває реальну тривогу за свій стан здоров'я. Вона може навіть ніби вже нічого й не болить, але все одно може бути постійний контроль за тим, що відбувається з цим фізичним тілом. Що ж у нас стоїть за іпохондрією? Може бути все, що завгодно з нашої психічної реальності, да? Але тут можна виокремити кілька важливих аспектів. Звісно, якщо ви відчуваєте, що ви дійсно тривожитесь забагато про своє здоров'я, це дійсно привід звернутися до психолога, психоаналітика і дослідити це. Але, ну, от є такі моменти, да, які ми можемо, в принципі, узагальнити. Да, можливо, це вас на щось наведе, на якісь роздуми, на самоаналіз, або ж ви більше якось захочете все ж таки звернутися до психолога і дослідити це зі спеціалістом. Перше – це тривога, яка шукає форму. Тобто іпохондрія – це та сама тривога. Просто в даному випадку тут у нас об'єкт тривоги вже знайдений, це тіло. Да? І в такому разі, да, вже якось стає ясно, да, чого боятися, наприклад. Взагалі, насправді, в даному випадку з тривогою відбувається певне зміщення, тому що об'єкт, ну, він є, але просто він може бути настільки страшний, настільки лякаючий, що психологічно легше почати переживати там за власне здоров'я, да, ніж дивитися в сторону дивитися в сторону того, що є істинним. Тобто це витівки нашої психіки, це не тому, що людина так захотіла, да, яка я буду боятися там боятися за своє здоров'я. Це все ж відбувається у нас на несвідомому рівні і в кожному випадку індивідуально.
В принципі, той же механізм, що й з фобіями в нас. Чомусь одні люди обирають, да, несвідомо обирають боятися там павуків, інші обирають боятися за власне здоров'я. Ось так. Другий аспект – іпохондрія як спосіб заміщення внутрішніх конфліктів. Тут питання може стояти між хочу і можу, перший момент. Другий момент, наприклад, людина щось собі не може дозволити, але от в стані хворобливості, да, якщо типу вона хвора, вона чи він, неважливо, да, то тоді типу можна більше щось, да, можна собі більше щось дозволити. Наприклад, більше відпочинку, да, дозволити собі якусь покупку, теж може бути, да, якийсь собі шопінг. Ну, починається вже, да, певний дозвіл. Якщо типу людина відчуває себе нещасною, тоді можна більше. Тоді ніби людина може собі дозволити щось, що здоров'ю якби не можна. Третій такий момент – іпохондрія як спосіб контролю. Можливо, в житті людини є якісь аспекти, які він, вона не можуть контролювати, або які викликають надто багато тривоги, да? Відчуття якогось хаосу, відчуття безпорадності, відчуття якогось, ну, відчуття, можливо, розчиненості, да, там у відносинах, там, з людиною, з роботою, ось там, ніби відчуття якогось неіснування. Тут у нас прекрасний метод контролю на тілі. Да? Я не можу контролювати там якийсь свій аспект свого життя, зато я прекрасно можу контролювати своє тіло. Да? Ходити по лікарях, турбуватися про нього, там, да, лікувати. В цьому дуже багато різних моментів може бути. Да? І виходить тоді, от, ніби контроль вже і повертається до мене. Там, я не можу контролювати там свою роботу, там, хаос на роботі чи хаос у відносинах, чи просто я не знаю, хто я є, наприклад, в цьому світі. Звісно, зараз мова йде про більш такі психологічні моменти. Да? Зато я прекрасно можу контролювати своє тіло, виконуючи різні аналізи, ходячи по лікарям. І тоді вже і тіло може навіть підігрувати нам, да, для нашої психіки, даючи приводи звернутися до лікаря різною симптоматикою. І знову ж таки, коли увага на тілі, можна тоді не звертати увагу на якісь інші моменти, да, там якісь психологічно нестерпні, важкі переживання. Увага зміщається на тіло. Ось так. Чому ж от при іпохондрії не допомагають ці перевірки, чому людина ніяк не може заспокоїтися і зупинитися в цих походах по лікарях, чи прийти до якогось там рішення, що не хвора він чи вона, да? Чому це не працює? Бо проблема, як ви вже могли зрозуміти, не в органах насправді. Органи, системи лише відіграють свою драму, да, яку, можливо, з ними поділилася психіка, тому що вона там не може впоратися. Знову ж таки, я лише говорю такі більш загальні моменти, тому що насправді у всіх це буде індивідуальна історія, і там дійсно за іпохондрією може ховатися якась і вигода, якесь і бажання. І це все, щоб цього якось позбутися, це варто досліджувати, варто шукати і дивитися взагалі, що відбувається з людиною в загальному, да, не тільки там про цей симптом. Що ще важливо пам'ятати? Ну дивіться, якщо дійсно вас, ви розумієте, да, вас турбує якийсь симптом, До лікаря варто йти, дійсно, але якщо ви розумієте, що ви щось надто часто ходите до лікаря і у вас уже навколо цього починає з'являтися тривога, і це вже може бути приводом, да, звернутися навіть до психолога, дослідити, що відбувається. Теж дуже важливий момент, який я хочу звернути увагу, да, оця одержимість, да, своїм здоров'ям. Що маю на увазі? Людина ніби собі живе, да, десь щось там заболіло, да, як я вже сказала на початку відео, у людини різко падає настрій, може виникати якась агресія, може виникати плаксивість. Це, знаєте, як маятник якийсь, як гойдалка емоційна. Всі думки виключно так справляються на це переживання. Да. Мої клієнти, які звертались до мене з іпохондрією, говорили про те, що ось цей стан, він нагадує ніби як сон, ніби зовнішнього світу ніби не існує. Є лише якийсь тілесний симптом, і навколо цього симптому вибудовується маса, просто величезна маса тривоги, яка ніби їх затягує. Може виникати певний ступор навіть тілесний, да, такий, ніби така якась скованість, грубо кажучи, паралізованість, да, певна дереалізація, тобто коли світ зовнішній здається якимось далеким, і людина відчуває, ніби вона лише якось в стороні дивиться на те все, що відбувається. Досить складний стан, люди дійсно, хто має іпохондрію, страждають від цього, і багато хто не звертається до психолога, вважаючи це просто своєю хворобливістю. Звісно, в цьому моменті є доля задоволення, без цього ніяк. Знову ж таки, мова нашого несвідомого, і від цього ми нікуди не дінемося, як би нам, можливо, не хотілося сприймати цю інформацію, але все ж таки будь-який симптом, да, який у нас може бути пов'язаний з тілом, психікою, це в нас про певне задоволення. Але, знову ж таки, це тема для іншого вже відео. Як можна собі допомогти в даній ситуації? Звісно, це звернутися до психолога. Але якщо, наприклад, немає такої можливості, да, чи просто якийсь опір спрацьовує, спробуйте просто помислити в сторону того, да, наприклад, що ось ця хворобливість вам може дати. Як би це, можливо, парадоксально не звучало, яким би, може, дивним це питання не було, да, пошукайте вигоди у свого стану. Для чого може бути вам дана ця хвороба? Да? От з чим асоціюється орган, система, да? Біль, який це біль, коли він виникає, чому він виникає, де він виникає, при яких думках він виникає. Тобто, ну, ви можете спробувати дослідити так, да? От, наприклад, або ж що ви можете контролювати, що ви не можете контролювати насправді, що намагаєтесь контролювати власне життя. Тому якщо ви страждаєте від іпохондрії, шукаєте собі психолога і хочете попрацювати з цим, звертайтеся, буду рада вам допомогти. Всі контакти будуть внизу під моїм відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, пропонуйте теми для відео. Також підписуйтесь на мої соцмережі, посилання на які буде під цим відео. І бережіть себе, і до нових зустрічей у новому відео.